Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
І зараз про наслідки. Цього ранку було гучно і в Харкові. Ворог запустив по місту керовані авіабомби. Місцева влада повідомляла про вибухи.
З нами Ігор Терехов, міський голова Харкова. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Вітаю вас.
Чи можемо дізнатись ситуацію станом на зараз, якщо можна говорити про наслідки та, власне, їхню ліквідацію?
Доброго ранку. Ну, ви знаєте, дійсно, ніч минула дуже-дуже неспокійно, було дуже гучно. На щастя, це були каби, які літили і розірвалися поряд з Харковом, але у Харкові було дуже-дуже гучно, постійно лунали повітряні тривоги. На щастя, до Харкова каби не долетіли, але тим не менш було дуже-дуже важко людям переночувати сьогодні у Харкові, і будемо сподіватися, що день пройде більш-менш спокійно.
Пане Ігоре, в багатьох населених пунктах, великих містах, обласних центрах енергетики з метою превентивних заходів вимикали світло, тому що ворог прицільно гатив по енергетичним об'єктам. Як в Харкові реагували на цю ситуацію? Що робили енергетики?
Ну, знаєте, дійсно були перерви деякі, і нам було дуже важко втримати теплопостачання, але нам вдалося стримати теплопостачання, і як такових перебоїв з енергозабезпеченням у місті нема. Але хочу нагадати вам, що, на жаль, ми не маємо сьогодні власної генерації міста, і ми заживлені від інших регіонів і інших міст, тому ми цілком залежимо від них.
Пане Ігоре, чи можемо станом на зараз говорити, що зараз вже так після атаки місто живе, ну, більш-менш там, скажімо, в такому прийнятному для себе ритмі і темпі?
Ну, знаєте, я хочу сказати і подякувати харків'янам, і тим людям, які сьогодні перебувають у Харкові, бо завдяки їм місто живе, місто працює. І дійсно лунають повітряні тривоги, дійсно дуже важко, але хочу сказати, що все працює, і громадський транспорт, і наше комунальне підприємство працюють, і ми надаємо в повному обсязі комунальні послуги містянам. Тому, звісно, нам важко, але незважаючи на все, місто живе.
Пане Ігоре, ми дякуємо за те, що ви долучаєтесь, навіть попри такі важкі ранки, вистачає сил комунікувати. Це дуже важливо, тому що сьогодні вся країна вкотре відчула на собі терористичні дії російської армії. Ніщо їх не спиняє і жодні перемовини не діють, ми це бачимо. Ми дякуємо вам за те, що ви знаходите можливість комунікувати з нами, інформувати про поточну ситуацію. Сил вам і харків'янам.
Дякую.
Ігор Терехов, міський голова цього незламного міста, міста Харкова.
Дякую. Дякую.